Діти, а яка у нас зараз пора року настала? Осінь. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. А що восени люди збирають? Врожай збирають люди восени, правильно. І в садах, і на полях, і на городах люди збирають врожай. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Діти, а ви куштували в цьому році вже врожай груші та яблука? А ось у мене лежать на тарілки груша та яблука. Давайте ми з вами спробуємо зліпити грушу та яблучко. Давайте уважно розглянемо яблуко та грушу і порівняємо їх. Яблуко якого кольору, діти? Червоного. А яку форму має яблуко? Круглої форми яблуко. А зверху у яблучка маленький хвостик коричневого кольору, на якому яблучко тримається за гілочку. А якого кольору груша? Зеленого. А яку форму має груша? Знизу груша круглу форму має, а доверху груша витягнута. Зверху в неї теж є хвостик. Отже, діти, розімнемо наші пальчики та почнемо ліпити. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила та полетіла. Отже, для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, червоного та коричневого кольору і трішки жовтого. Спочатку розімнемо пластилін і зробимо з червоного пластиліну яблуко. Розкочуємо пластилін круговими рухами, щоб отримати шар. Тепер з коричневого пластиліну робимо хвостик яблучку. Ось так. Розкочуємо ковбаску та прикріплюємо до яблука. А тепер з зеленого пластиліну зробимо маленький листочок.
Ось таке вийшло у мене яблучко. З протилежної сторони робимо маленьке поглиблення за допомогою стеки. А один бок у яблучка у мене буде жовтого кольору. З цього боку на яблучко більше сонечко світило і воно пожовтіло. Ось так. Тепер ліпимо грушу з пластиліну зеленого кольору. Розкочуємо шар. Верхню частину шара витягуємо ось так. Надаємо форму груші. З коричневого пластиліну робимо хвостик груші.
Jamendo dot com.
Один бок груші я теж роблю жовтого кольору, розмазуючи жовтий пластилін по поверхні. Ось таке яблуко і груша у мене вийшли.
Jamendo dot com.
А можна зробити декілька яблучок та груш. А які яблучка і груші вийшли у вас? Буду чекати ваших фото.
Jamendo dot com.